Продовжуємо інформувати вас про заходи до Дня Незалежності України, які проводилися в нашій громаді, починаючи з дев'ятнадцятого серпня. двадцять п'ятого серпня в Буртах в центрі села на ганку перед будинком культури провели урочистості з нагоди тридцять другої річниці незалежності України. На початку присутні глядачі, а їх, на жаль, було зовсім мало, як для такого великого села. Та учасники концерту виконали гімн України, вшанували пам'ять загиблих, які загинули, захищаючи батьківщину. З вітальним словом виступив староста сіл Бурти, Краснопілка, Очеретяно Олександр Драган. Він повідомив, що даний захід благодійний, всі зібрані кошти підуть на протезування та реабілітацію воїна з Буртів Сергія Гущина. У виконанні ансамблю, чоловічого та жіночого квартетів, солістів-вокалістів звучали пісні про Україну, їх Збройних сил та звучали також народні пісні.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знаємо у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.
У вступному слові на оперативному штабі двадцять восьмого серпня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта визначив найголовніше в роботі на прийдешньому тижні міської ради та її служб. А це початок навчального року і готовність закладів освіти до нього. По цьому питанню детальну інформацію на штабі дала начальник відділу освіти Надія Мельченко. Класи, кабінети, самі школи після поточних ремонтів готові прийняти школярів. Комісія авторитетна перевірила укриття і підписала акт готовності про те, що вони практично виконають свою функцію під час повітряних тривог. Ще дещо необхідно доробити, але час для цього ще є. Медики розповіли про свою роботу. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко пообіцяла, що з першого вересня жителі громади можуть отримати нові послуги. Для цього придбана апаратура, а на ній медики готувалися працювати на курсах. двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначатиметься День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Начальник відділу культури Олена Петленко доповіла, які заходи будуть проведені в громаді до цієї дати. Про один із них в прямій мові Олени Іванівни.
О п'ятнадцятій годині у міському центрі культури і дозвілля в малому залі відбудеться Е, Прем'єра е, відео, відеосюжету на пісню «Українське сонце зійшло». Це є ніби такого свого роду хвилина мовчання всім загиблим. І в першу чергу це стосується усіх жителів нашої громади, які загинули, тому що під час відеокліпу будуть там їхні портрети. Тому всі, хто не байдужий, просимо, просимо прийти завтра у міський центр культури і дозвілля на п'ятнадцяту годину і хвилиною мовчання такою вшанувати пам'ять всіх загиблих.
А ще на оперативному штабі Олександр Панюта говорив про фінансовий стан і акцентував увагу ось на чому.
Ми зараз працюємо над тим, щоб збільшити надходження, щоб ми мали перевиконання і щоб мали можливість уточнити за рахунок перевиконання дохідну частину бюджету і розподіл її здійснили на нагальні потреби. Ще раз наголошую, на нагальні потреби. Уже завершується восьмий місяць, вже треба думати про наступний рік.
Навчальні заклади нашої громади, як і всієї України, готуються зустрічати учнів першого вересня. Новий дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік почнуть п'ять ліцеїв, чотири міські і один у Мирівці та сім гімназій, як тепер звуться колишні школи у селах. Одна з головних вимог, щоб ліцеї або гімназії відчинили свої двері першого вересня для навчального процесу – турбота про безпеку, а значить наявність укриттів у навчальних закладах, в тім числі і в дитсадках. Ми побували в Кагарлицькому ліцеї номер два імені Дашенка, зазирнули у класні кімнати, спілкувалися з учителями, які вже на старті навчального процесу. Хоча було ще літо, адже справжні педагоги прагнуть зустріти своїх вихованців у всеозброєнні. Фрагмент розповіді директора ліцею номер два імені Дашенка Ірини Горбач.
Взагалі потрібно сказати, що в цьому році ми відчуваємо сильну фінансову підтримку нашої громади, нашої Кагарлицької міськради, міськради відділу освіти. Ми змогли зробити ідеальні ремонти в двох класах, п'ятому і шостому класах, тому що всі матеріали закуплені практично за кошти, виділені нам даними організаціями. А вже наші креативні, чудові батьки, вчителі, небайдужі своїми силами зробили і дизайн, і сам ремонт. Також виділені кошти на ремонт одного з коридорів школи. Також поступили п'ятнадцять планшетів, буде створено такий інформаційний центр для учнів, які не мають змоги займатися вдома дистанційно.
Ми нагодилися, коли якраз учні різних класів отримували в бібліотеці книжки, підручники. Подумалося, який же масив знань треба засвоювати школяреві, скільки корисного й розумного, світлого, сумного й веселого міститься у цих книжках. Але ж скільки треба часу, сил, а чи не головне бажання засвоювати ту мудрість. Дві десятикласниці були з нами лаконічними.
Ми чекали першого вересня, зустрілися з нашими друзями та вчителями.
І з радістю кожен день дізнаємося щось нове.
Звісно, і в батьків є свої шкільні клопоти, якщо їхні нащадки школярі. Тож підготовка до нового навчального року – справа дійсно всенародна. Всенародна, бо в ліцеях, гімназіях, коледжах виховуємо наш майбутній народ.